Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Car Market, місто Житомир. Мене звати Павло Логінчук. Я хочу одразу всім подякувати за те, що ми минулого разу просили вас, давайте наберемо 10 тисяч переглядів. Друзі, набрали 12 тисяч, тому на цей ролик ставимо 15 тисяч, і ви будете умнічки, ви будете молодці, а найголовніше підписуйтесь, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити жодного випуску. Ну що, поїхали, покажемо вам один ряд, і це у нас буде Volkswagen Passat B6, перший автомобіль в цьому ряді, автомобіль 10-го року, 190 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, ціна 9800. А ще бонус, що тут диски з Audi. Ну, теж круто, Volkswagen їздить на дисках з Audi. Далі Volkswagen Passat B7, ось така у нас еволюція. B6, B7, а наступний буде B8. Ну, я так думаю. А, ні, B8. Так, Volkswagen Passat B7 2012 року, 242 тисячі пробігу, 2,5 бензин, автомат, ціна 10 950. Універсал, седан, універсал. Volkswagen Passat B8 2018 року, 196 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, ціна, знову боги маркетингу, 19 999. Ось так в ряд Volkswagen вклинився Renault Megane 2013 року, 183 тисячі пробігу, 1,5 дизель, механічна коробка передач, 8250. До речі, це хетчбек, ви вже побачили це. Далі Volkswagen Golf 7 2018 року, 178 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, ціна 15 250. Ми так швиденько пробігаємо, люди, бо на вулиці дуже холодно і хочемо показати вам більше автомобілів. Далі Hyundai Matrix. Вона ж Hyundai Matrix 2007 року, 230 тисяч пробігу, бензин, газ встановлений, 1,6 об'єм двигуна, механіка, ціна 5300. Працюємо, зараз я підійду до вас. Сестричка моя приїхала. Так, Volkswagen Passat B8 2015 року, 230 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, механіка, ціна 16 700. І, до речі, всім розповім про авто в розстрочку.
Ви бачите на кожному ціннику на чорному фоні білим написано. Це авто в розстрочку. Для цього вам потрібно заплатити від 20 до 50% від загальної вартості автомобіля. Іншу суму ми розбиваємо вам на декілька років, там на 3, 5, 7 років. І це приблизна сума, яку ви можете платити щомісяця за автомобіль, при цьому вже на ньому їздити. Далі у нас Меган, Renault Megane 2016 року. 215 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ні, 1,5, 1,5, 1,6, ні, 1,5 дизель, механіка, ціна 11 700. Volkswagen Golf 6 2009 року, 210 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 8800. До речі, шановні люди, дякуємо вам за коментарі під нашими роликами. Нам дуже приємно їх читати, навіть якщо вони не позитивні для нас. Але дякую хейтерам за те, що ви наші ролики продвигаєте в Ютубі. Ну і одразу всім розповідаю, що ми ціни не встановлюємо. Ціни встановлює власник, так само, як і пробіг встановлює власник. А ми тільки демонструємо автомобіль, який знаходиться у нас на майданчику. І, до речі, ціни на ці автомобілі на інших інтернет-платформах точно такі самі. Тому переконайтесь в цьому самі. Далі, Volkswagen ми вже розповіли? Ні, це ж інший Volkswagen. Golf 7, то був 6, це 7 2013 року. 211 тисяч пробігу, 1,6 дизель, автомат, ціна 12100. Мерседес, Мерседес-Бенц. Це у нас Єшка, да, Коль? Бо тут не видно, це, здається, 350 Єшка. Автомобіль 2011 року, панорамний дах, універсал, 289 тисяч пробігу, трьохлітровий дизель, автомат, ціна 15 350. Це Єшка, Коль, чи ні? <laughs> Так, Renault Megane 2004 року, 228 тисяч пробігу. 1,6 бензин, я став в калюжу. Так, механіка, ціна 5250. Так, Шкода, яка заїхала до нас сьогодні на авторинок. Шкода 2009 року, 167 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, пригнана з Німеччини, ціна договірна, ми показуємо номер телефону. Хоча власник сидить, не розуміє, що відбувається. Так, далі Opel Astra 2013 року, 211 тисяч пробігу, 1,7 дизель, механіка, ціна 8100.
На черзі Volvo V50. Так, V50 2009 року. 266 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, ціна 7300. Ми бачимо лінзи в фарах. Ми бачимо там голубенький колір, тобто оптика гарна тут дуже. Так, далі Ford Focus 2006 року, 160 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 5500. Ну як же без Сценіку? Сценік обов'язково повинен бути в кожному ряді. Renault Scenic 2005 року, 185 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, ціна 4700. Одразу прошу вибачення за те, що, можливо, трошки погано чути. Я намагаюся гучніше говорити. На вулиці дуже величезний вітер і, можливо, трошечки заважає вам все чути. Тому дивіться. Далі, Renault Kangoo. Пасажирі 2009 року, 180 тисяч пробігу має, 1,5 дизель, механіка, ціна 7900. Коля, як завжди, на грані падіння. Так, далі Renault Logan 2011 року, 269 тисяч пробігу, 1,4 бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна 4400. До речі, підскажу вам, шановні друзі, ось ці ціни, які встановлені. Ви можете спілкуватися з власником, і власник, на свою думку, може вам трошечки знижити ціну. Це ж все-таки ринок і можна торгуватися. Тому всі ціни, які на цінниках, я вам по секрету скажу, якусь сотню доларів можна, а можливо і більше на якихось автомобілях можна вторгувати. Тому хто купує автомобіль, я думаю, ця інформація для вас буде корисна. Далі, Renault Kangoo пасажир 2009 року, 167 тисяч пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна 7800. Рейлінги ми бачимо зверху є. І написано збоку Renault Kangoo. Далі, Chery Tiggo 2010 року, 138 тисяч пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, ціна 5650.
Ну і будемо закінчувати на сьогодні 29 січня наш огляд автомобілем Nissan Qashqai 2012 року, 187 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 12 300. До речі, вийшов новий Qashqai. Дуже круто, мені сподобався. Тому я думаю, хто дивиться за автомобілями, Nissan Qashqai вже вийшов, буквально вчора чи позавчора. Ну, а я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі. Зустрінемось обов'язково через тиждень, наступної суботи. І, до речі, як ви бачили, у нас вийшла рубрика «Тест-драйв з Деном». Перший такий пілотний варіант був, там Ден мав стільки емоцій від того Porsche Cayenne і трошки ненормативна лексика. Але ми сьогодні знімали інший автомобіль, і Ден вже тримав себе в руках, і, можливо, менше було матів. Не кажу, що їх не було, менше було матів. Тому, шановні друзі, наступної середи, тобто вже в середу, буде дуже класний автомобіль. Це Subaru Ascent, да? Ascent. Subaru Ascent в тест-драйві у Дена, тому переглядайте, підписуйтесь на наш канал Car Market Житомир. Ну а я сьогодні кажу вам до зустрічі, до наступного тижня. Ух ти, знов чуть не впав.